Вітаємо! Це КиївВлада і наш дайджест головних новин тижня в Києві та столичному регіоні. Печерський райсуд відправив нардепа Дубінського, а.к.а. Буратіно, в СІЗО на 60 днів. Його підозрюють у держзраді. Рахункова палата України опублікувала звіт, згідно з яким Міністерство культури на чолі з Ткаченком у період з 2018 по 2022 рік неефективно витратило 4 мільярда 200 мільйонів гривень, виділених держбюджетом на діяльність музеїв Революції Гідності та Голодомору геноциду. Міністр оборони Умєров розповів деталі щодо ракетного удару по 128-й бригаді. Військових зібрали у дворі будинку, щоб нагородити, проте всі правила маскування були проігноровані. В області зафіксували російський безпілотник та оголосили повітряну тривогу. За дивних обставин жодних централізованих безпекових заходів не було вжито, тому нагородження продовжувалося. Слідство триває. Фонд «Повернись живим» розказав про вміст блекбоксу. Там, зокрема, виготовлений в Україні боєприпас «Бобер» з дальністю 800 кілометрів. За перші 8 місяців війни 2023 року коробка завдала ворогові збитків на понад 900 мільйонів доларів. СБУ відкрила кримінальне провадження щодо висловлювань і публікацій колишньої народної депутатки Ірини Фаріон, яка публічно зневажала російськомовних військовослужбовців ЗСУ. Також після протестів студентів Львівської політехніки в мережі було оприлюднено заяву про звільнення Фаріон, яка викладала там з 91-го року.
Приехали, твою мать.
Наразі вона готує позов до суду, а заяву було видалено. Президент Зеленський зустрівся з новопризначеним міністром закордонних справ Великої Британії Кемероном. На зустрічі були обговорені питання посилення української системи ППО, роботу альтернативного зернового коридору, а також питання вступу України до НАТО. Україна вийшла на серійне виробництво аналогів шахедів. Виготовляються десятки одиниць на місяць, заявив міністр стратегпрому Олександр Камишін. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Туди увійшло 10 танків «Леопард», всюдиходи «Бандваген», 155-міліметрові снаряди та інша зброя. Байден заявив, що його переговори з Сі Цзіньпіном були однією з найбільш конструктивних і продуктивних дискусій. Водночас Байден все одно називає його диктатором. Китай хоче дружити з США і заявив, що його країна не буде ні з ким воювати, сказав у свою чергу Сі Цзіньпін. Вперше у світі саме в Чорному морі почав діяти український флот морських дронів. Про це президент Володимир Зеленський зазначив на саміті Парламентської асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва.
Також він додав, що ми змогли перехопити у Росії ініціативу в Чорному морі і створили такі безпекові умови, які змушують агресора тікати зі східної частини акваторії та намагатися сховати військові кораблі. Поліція відкрила кримінальне провадження стосовно колишнього радника Офісу президента України Олексія Арестовича. Про це повідомила у своєму Фейсбуці народна депутатка від партії «Голос» Наталія Піпа. У середу у Київському парку імені Івана Багряного нарешті прибрали пам'ятник Пушкіну. Нагадаємо, активісти вимагали від влади знести його. Зокрема, розмальовували пам'ятник і накривали його демаскувальною сіткою. Нардепа Киву засудили до 14 років в'язниці з конфіскацією майна за державну зраду. Зеленський присвоїв звання Героя України лідеру кримськотатарського народу Мустафі Джемілєву на честь ювілею 80 років. Міністр фінансів Сергій Марченко повідомив, що у 2024 році всі кошти з дорожнього фонду перенаправлять на армію. Загалом це понад 94 мільярда гривень. Таким був цей тиждень для України. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.